Тут нас з вами запитують, яка числова пряма показує 361 додати 544. І у нас тут є три варіанти. Ми бачимо, що у всіх трьох варіантах ми починаємо з 361, тобто нам потрібно додати 544. В першому варіанті у нас тут додають 400, тобто 4 сотні. Я так і запишу, що це у нас 4 сотні. Потім додають 50, 5 десятків, 5 десятків і 4 одиниці. Але якщо ми уважно подивимося на число 544, ми побачимо, що у нас тут на місці сотень стоїть 5, а не 4. Тобто в нас тут повинно було бути 5 сотень, але 4 десятки, а не 5 десятків. Вони просто переставили місцями число сотень і десятків. Тобто цей варіант нам вже не підходить. Наступний варіант. У нас тут додають 5 сотень, так як і повинно бути. Потім додають 4 десятки, все правильно, і ще 4 одиниці. Цей варіант виглядає правильним. Якщо ми додамо 540 і 4, у нас вийде 544. Цей варіант правильний. Що ж не так з третім варіантом тоді? У нас тут замість того, щоб додати 5 сотень, додали всього 5 десятків, а цього точно недостатньо для того, щоб зробити 544. Тобто цей варіант нам теж не підходить. Спробуємо зробити ще декілька схожих завдань. І наступне завдання виглядає ось таким чином. Нас тут запитують, який вираз можна розв'язати за допомогою цієї числової прямої. Ми тут починаємо з 718, ось так, і додаємо сюди 2 сотні і 4 десятки, тобто 200 і ще 40. Якщо додамо, вийде 240. Тепер подивимося на наші варіанти. У нас тут в першому варіанті додають 2 сотні і 4 одиниці, а в нас тут 4 десятки, тобто цей варіант нам не підходить. У другому варіанті у нас тут додають аж цілих 20 сотень і 4 десятки. 4 десятки правильно, але у нас немає 20 сотень, це аж цілих 2000. У нас є всього 2 сотні, тобто цей варіант нам теж не підходить. І ось у третьому варіанті додають якраз 2 сотні і 4 десятки, тобто те, що тут і намальовано. Цей варіант нам підходить, він правильний. Спробуємо ще декілька зробити, правда? У наступному завданні нас запитують, яка числова пряма показує 585 відняти 368. Якщо ми уважно подивимося на наші варіанти, ми можемо помітити, що в третьому варіанті ми починаємо з 585, у другому також з 585, а ось у першому варіанті ми починаємо з 558. У нас тут поміняли місцями десятки і одиниці. Тобто цей варіант нам не підходить відразу, ми навіть його розглядати не будемо. Перейдемо до другого варіанту.
У нас тут від 585 в першу чергу віднімають 300, тобто 3 сотні. В числі 368 у нас і справді тут є 3 сотні. Далі у нас віднімають 8 десятків, проте у числі 368 ми можемо побачити, що на місці десятків стоїть шістка, а не вісімка. Тобто цей варіант нам теж не підходить. Отож, третій варіант має бути правильним варіантом, проте пропоную перевірити. Отож, спочатку у нас віднімають 3 сотні, так і є. Потім віднімають 6 десятків, ми розібралися, що так і повинно бути. А потім віднімають ще 8 одиниць. І справді, в нас тут на місці одиниць стоїть вісімка, тобто цей варіант правильний. Зробімо ще однесеньке завдання, воно вже буде останнім. І звучить воно наступним чином. Який вираз можна розв'язати за допомогою цієї числової прямої? У нас тут віднімання, тобто ми починаємо з 935. І якщо ми глянемо на варіанти, ми можемо побачити, що у двох ми починаємо з 935, а ось у третьому ми чомусь починаємо з 4020. Цей варіант нам не підходить відразу. Отож, ми тут в першу чергу віднімаємо 4 сотні, тобто 400, що в першому, що в другому варіанті ми спочатку віднімаємо 4 сотні. А потім ми віднімаємо 2 десятки, тобто 20. І в першому варіанті на місці десятків у нас і справді стоїть двійка, а в другому варіанті двійка стоїть на місці одиниці. Тобто нам підходить перший варіант, він у нас і буде правильним.